Справа в тому, що ми завжди говори, говоримо про роботу актора над собою, яку я, наприклад, трактую, і в нашому театрі трактується. Робота над актора над собою – це все те, що він не робить під час репетиції і на сцені, коли грає виставу. Для роботи актора над собою дуже важливо все абсолютно, як він живе, стиль життя, з ким він спілкується, які переживання у нього. Актор – це, по суті, такий тигр. Його акторська природа, мені здається, вона завжди спокійна. Мала би бути. І, але коли тигр лежить, і тут кролик прострибав повз, то він одразу моментально його готовий з'їсти, схопити і так далі. От так само актор. Я там хожу, а он хлопець-оператор пройшов, і він отак почесав. Якщо мені потрібно для актора, я думаю, о, оцей жест, ось він, отаке тіло в мене має бути в такій-то виставі. Бо ти шукаєш тіло. Мені дуже часто Степан, режисер, каже: Кирило, все класно, але не те тіло. Тіло не те. Там, ти дуже легкий, а тут треба дуже грузним бути. І ти знаходиш, яке це тіло і так далі. Бо глядач буде зчитувати тіло передусім, а не те, що ми будемо говорити. І тому е, актор, він постійно в роботі над собою. Що я читаю?
Це цей пошук, да?
Це навіть не стільки...
Це, це, що це?
Це,
Пошук, балансування, що це?
Я думаю, що це у багатьох несвідомо відбувається, цей пошук, підгла, підгла, ну, під, підглядати за життям, постійно дивитися, хто як там цей.
І співвідносити з задумом, з наміром, да, з чим, задачею, да?
Це якщо ти в, в роботі якійсь, а якщо ти не в роботі, у тебе нема.
А буває, колись актор не в роботі, а перед собою.
Ну, буває, що у нього, ну, ну, у нього буває, що немає такого, що він може спів, співставити. Ну, нема репетиції зараз, він просто бачить якісь класні замальовки, але їх нікуди поки що. І він кудись там запіхує собі в кишеньки, копілочки для того, щоб потім там згадати.